Сьогодні Кременчук знову став містом єдності, гордості та вдячності. На честь Дня захисників і захисниць України вулицями міста пройшов масштабний автопробіг, у якому взяли участь сотні кременчужан, серед яких були ветерани та родини безвісти зниклих військових. Це була не просто колона автомобілів, це був живий потік любові до країни та підтримки тих, хто зараз відстоює нашу незалежність.
Сьогодні в день в честь Дня захисників і захисниць України проводимо патріотичний автопробіг. Тут збираються небайдужі громадяни Кременчука, ветерани, які повернулися, які списалися вже з війни, сім'ї безвісті зниклих до нас приєдналися і всі небайдужі кременчужани.
Під енергійні треки діджея «Пробас» машини, прикрашені державними прапорами та патріотичною символікою, рухались центральними вулицями, створюючи особливу атмосферу драйву та сили. Водії сигналили в унісон, а перехожі зупинялись, махали руками, знімали відео та фото, перетворюючи подію на справжнє свято єднання.
Сьогодні День захисника і захисниць України, тому ми вирішили доєднатися до цієї акції, вшанувати пам'ять загиблих воїнів України, ті, хто захищає зараз, за цю можливість нам тут збиратися, за те, що ну, зустрічаємо осінь українську, балакаємо українською, віддати пошану.
Ми маємо тут бути, і тил має стовідсотково дякувати. І ще головна мета – це сьогодні спробувати зібрати гроші, бо в нас є активні такі запроси від кременчуцьких військових, от, не бригад, а саме військових. От, тому вони в різних бригадах, тому сподіваємося закрити.
Сьогоднішній день – це не лише про урочистості, а й про глибоку повагу та вдячність усім, хто щодня береже наш мир і спокій. Це воїни, які борються на передовій, медики, які рятують життя, волонтери, які підтримують армію, і кожен, хто своєю працею наближає перемогу. Кременчук пам'ятає і цінує подвиг своїх захисників і захисниць, бо свобода, яку ми маємо – результат мужності та жертовності людей, готових віддати найдорожче заради України.
Я дуже рада, що сьогодні долучилося дуже багато автівок, дуже багато людей. Всі, до кого ми звернулися, всі нас підтримали. Бо наші захисники – це наше все. І наші дівчатка вон стоять теж ззаді, самі найгарніші.
Місто сьогодні дихало єдиним ритмом – ритмом віри у перемогу та майбутнє. І цей ритм звучав у кожній пісні та у кожному серцебитті. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.